У студії Микола Дубовий, мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Ближче до предків у Холодному Яру відкрили меморіал полеглим воїнам-добровольцям. Долучились до волонтерства, як студенти черкаського вишу, використовуючи стару оргтехніку, допомагають військовим. Хвилинка для опери в обласному художньому музеї презентувала інтерпретацію відомого музичного твору Миколи Лисенка. Пляжний сезон 2023 на одному з черкаських пляжів облаштували перший прибережний медичний пункт. Черкащина продовжує допомагати Херсонській області оговтуватися від наслідків російського терору. У постраждалому регіоні працює команда комунальників і робітників агропідприємств нашої області. Вони розчищають дороги, відновлюють електрику, ремонтують зруйноване, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, на поміч херсонцям поїхали з потрібною для цього технікою. Також черкащани готують нові вантажі із питною водою та продуктами. Тепер вони говорять з войовничими предками на рівних. На хуторі Буда та в селі Мельники, що на Чигиринщині, відбулися 27-мі вшанування героїв Холодного Яру. Тут відкрили меморіали на честь загиблих героїв України.
Відкриття меморіалу стало ключовою подією 27-х вшанувань героїв Холодного Яру. Історична територія, батьківщина споконвічних борців за волю України, відтепер є і місцем спомину про наших героїв Олега Куцина, Андрія Жованика, Дмитра Коцюбайла, Тараса Бабанича. Ініціатива спорудження меморіалу поблизу могили Георгія Тарасенка, командира добровольчого підрозділу «Фрайкор», належить історичному клубу «Холодний Яр». Завдяки зусиллям очільників цієї громадської організації за короткий період була зібрана необхідна сума коштів і споруджені пам'ятники авторства калушського скульптора Ігоря Семака.
Спочатку ми планували, що тут буде пам'ятник тільки Олегу Івановичу Куцину, але потім вирішили, що і Андрію Жованику, потім приєдналися і родичі Хаммера, і родичі Да Вінчі, і таким чином у нас почав створюватись пантеон. І зараз уже і надалі багато родин загиблих просять, щоб саме тут були ці пам'ятники, тому що саме в Холодному Яру надалі ми будемо знову ж таки відроджувати нашу свідомість і на подвигах вже сучасних наших сьогоднішніх героїв, які зробили просто неймовірні речі для захисту України, ми будемо виховувати наступні покоління.
Кум, Хаммер, Да Вінчі, Татарин в строю, поки ми про них пам'ятаємо. Про те, яких хлопців ми втрачаємо, говорили бойові побратими, родичі, друзі. Юріс Юраш – латиш. Він воював у лавах ЗСУ разом з Андрієм Жоваником. Не міг не прибути на відкриття пам'ятника своєму другу і бойовому побратиму.
Для мене було велике щастя познайомитися з Андрієм Жоваником, який став Моїм найкращим другом, з яким поруч ми воювали, і він був прикладом у всьому. Я до того, як зустрів Андрія, я не вірив, що можливо, що є такі людини. Он реально кристально чистый, он является одним из тех, кому держится вся Украина.
У центральній частині меморіалу пам'ятний знак воїнам 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які полягли за волю України. Павло Паліса, командир бригади, не приховує емоцій. Його бойові побратими, його хлопці пошановані саме тут, у місті їхньої сили, у Холодному Яру.
Холодний Яр в моїй свідомості і, я думаю, і в свідомості українського суспільства це є символ історичної пам'яті і незламності. Незламність чудово може характеризувати цим словом Збройні Сили України і конкретно підрозділ, який я маю честь очолювати. Тому це надзвичайно важливо духовно прив'язатися до цього місця. Воно насправді надихає. Бригада носить ім'я Холодного Яру. Відповідно, і незламність духу їй теж притаманна.
Ще один пам'ятник Олегу Куцину, віце-президенту історичного клубу «Холодний Яр», відкрили і поблизу тисячолітнього дуба, поруч з місциною, яку він так любив. Батьки Олега, які приїхали із Закарпаття, не стримували емоцій.
Приїхавши сюди в ваші краї, просто радісно то, що вибрав цей край, Холодний Яр. То енергетика така, знаєте, що рве душу до бою.
А Роман Коваль, президент історичного клубу «Холодний Яр», має надію, що це лише початок великої справи вшанування наших героїв, воїнів, які помирають за Україну, за її волю.
На Покрову ми збираємося вшанувати інших вояків, які загинули, зокрема і черкащан, Олега Собченка з Корсуня, Павла Собка з Ірклієва, Чеха Войцехівського зі Сміли, Юрія Руфа з Галичини і інших. Так що ми тільки за цим проєктом, який збудований, 19 або 20 пам'ятників на цьому місці можемо поставити. Якщо ми це зробимо, будемо розширятися, на жаль, жертви будуть. І наше зараз завдання – вшанувати найкращих синів України.
Літературна сцена, поминальний обід, спілкування з воїнами, феєричні виступи оркестру 93-ї бригади «Холодний Яр», пісня борців за волю України потужно лунає на просторах Холодного Яру.
Ми будем до кінця стояти Як ти нам всім і заповів, допоки сонце не погасне, гей, гей, не згасне слава про стрільців. Допоки сонце не погасне, гей, гей, не згасне слава про стрільців.
Системні блоки, мобільні та стаціонарні телефони, принтери, клавіатури та багато іншого. У Черкаському технологічному студенти та викладачі активно долучаються до волонтерської діяльності. В одній з аудиторій ремонтують або повністю розбирають техніку на комплектуючі. Для чого, знає Юлія Дзюбло.
Серед купи непотрібної та неробочої техніки пан Григорій разом зі студентами знаходять дорогі плати. Пізніше їх продадуть, а на виручені кошти закуплять необхідні речі для військових. Зі слів Григорія Заспи, ідея розбирати москалевбивчий мотлох, так називається проєкт, з'явилася спонтанно.
Я допомагав, починаючи іще з 2014 року. І в мене таке завжди було відчуття, що я допомагаю мало, от мало, мало, треба більше. І мені колись певного часу просто прийшла в думку ідея, а чому б, власне кажучи, не використати такий ресурс. Ми не збираємо гроші в людей, бо цей ресурс є дуже вичерпний. Тобто багато людей, от вони не можуть дати більше, ніж вони дають. А це якби додатковий ресурс. Тобто ми з нічого буквально, із мотлоху, із того, що вже людям не потрібно, ми робимо реальну допомогу.
Спочатку техніки збирали локально в університеті. Далі у міських школах та в області створили невеликі пункти прийому. Тепер старі пристрої передають навіть із Києва. Проте, зі слів волонтерів, техніки багато не буває. Богдан долучився до благодійної справи, адже вважає це своїм вкладом у перемогу. Хлопець саме розбирає стаціонарний телефон.
Розбираю мотлох. Телефон старий, він мотлох.
Що ти намагаєшся там знайти і що там може бути потрібного?
Не дуже багато, можливо, пару плат. І все остальне це пластик, який мало потрібен. Де можна принести користь і щоб був вільний графік, тому що в мене ж навчання ще. І коли запропонували ось таке волонтерство, розбір техніки, я подумав, чому б і не сходити.
Вікторія вчиться на третьому курсі факультету кібербезпеки. Студентка каже, постійно донатити на Збройні сили України немає змоги, тому вирішила допомагати руками.
До того, як попала сюди, то я регулярно ходила на плетіння сіток в рідному місті. Там уже всі мене знають. Вирішила якось допомагати. Як студент скажу, що донатить регулярно в мене не виходить, Ну, там уже по-своєму виходить. А щось зробити хороше, це мені завжди подобалось.
До проєкту долучилась і санаторна школа Черкас. Зі слів вчительки інформатики Аліни Бондаренко, учні із задоволенням займаються розбором комп'ютерів.
Займаємося не лише збором, так як більшість закладів у Черкасах, ми займаємося також розбором цієї комп'ютерної техніки і віддаємо вже посортовані деталі у ЧДТУ. Хто займається цим розбором, це насправді мої учні. То діти наочно, що на інформатиці, що на технологіях, можуть розібрати комп'ютер, що їм дуже подобається, взяти окремо кожну деталь, розібрати цю кожну деталь і подивитися, з чого вона складається. Це дає користь не лише нашим Збройним силам України в підсумку, а і самим учням, які багато чого навчаються, саме бачачи це на практиці і, наприклад, навіть пробуючи ремонтувати той чи інший пристрій.
Волонтери переважно допомагають Черкаській 118-й окремій бригаді територіальної оборони. За цей час встигли зібрати майже 200 тисяч на старій техніці та передати відремонтованої на понад 100 тисяч.
Я допомагаю тим, що розбираю телефони, роблю із них те, що далі принесе нам кошт, і ми зможемо допомогти хлопцям.
Що в телефоні найцінніше, найвартісніше?
Ну, в нашому випадку це саме плата, яка, ну, всім відомо людям з технічним <clears throat> направленням, що в будь-якій платі є драгметали. Тому для нас дуже важлива плата, і великою проблемою наразі є це, напевно, пластик, який у нас збирається. У нас його дуже багато, і ми шукаємо можливість від нього позбавитись, ну, якимось адекватним путем. Ну,
Тому, якщо ви маєте стару та непотрібну техніку, можете конвертувати її у допомогу Збройним силам України. Все, що потрібно – принести її у головний корпус Черкаського державного технологічного університету.
що я вважаю, що зараз кожен повинен займатися чимось, що приносить. У мене багато близьких друзів, родичів зараз там. І в контексті того, що вони там, а я тут, я хочу бути корисним в будь-якому напрямі. Тобто, якщо я можу зараз тут бути корисним в цьому, то мені нічого не заважає. Не відсутність часу, я знайду вільний час. Тому що якщо порівнювати з тим, що роблять там хлопці для того, щоб ми тут могли це робити, то мені здається, це взагалі не проблема.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Одним із викликів повномасштабного вторгнення стало питання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Як за цим напрямом працює обласна військова адміністрація, йшлося під час брифінгу.
З початку повномасштабного вторгнення через область у нас пройшло практично десь 274 тисячі Внутрішніх переселенців. Із них практично зареєстрованими в службах соціального захисту є 152 тисячі осіб. І наразі ми маємо на тривалому проживанні у нашій області 97 тисяч,
Наразі спостерігається зменшення кількості осіб, які лишаються на Черкащині для постійного проживання. Така тенденція пов'язана з успішними діями Збройних сил України, додає Ігор Табурець.
які звільняють тимчасово окуповані території, і родини, які проживали тут, з задоволенням і виконуючи, мабуть, свої мрії, повертаються до своїх осель.
Більшість внутрішньо переміщених осіб обрали для життя приватний сектор. Попри це, громади створили місця компактного проживання із належними умовами. Таких в області 63.
У цих місцях ми маємо близько 3 тисяч осіб, які проживають внутрішньо переміщених. Окрім того, область надала прихисток для 402 підопічних інтернатних закладів Донецької області, Луганської, Запорізької, Херсонської і Харківської областей.
Майже 1000 ліжок у місцях компактного поселення лишаються вільними. З огляду на події та підрив росіянами Каховської ГЕС підготували ще майже 3000 місць.
Саме для компактного проживання тих осіб, тих родин, які можуть переїжджати з Херсонщини. І ми в готовності до цього, проте сподіваємося, що ті сусідні області, які взяли на себе перші розміщення, перші таких осіб, які потребують цього, що вони вже задовольнили ці потреби. Наразі у нас такої потреби щодо розміщення саме херсонців поки немає.
До центрів зайнятості області звернулося 3819 осіб, 914 із них працевлаштовано. Торкнувся очільник області й теми соціальної підтримки. У червні на проживання 55 тисячам переселенців нараховано понад 169 мільйонів гривень. А в медичних закладах за майже півтора року повномасштабної війни послуги отримали 137 тисяч осіб. Не забули й про маленьких нових жителів.
Всі запити на навчання для діточок внутрішньопереселенців у нас практично всі задоволені на 100%. І наразі ми маємо серед діточок, які переїхали до нас на постійне проживання, 6,5 тисяч діток, які навчаються в наших навчальних закладах.
Спостерігають і за роботою релокованих підприємств, зокрема тих, які працюють на Черкащині з 2014 року. Більшість новоприбулих у 22-му релокувались у західні регіони. Але майже 38 підприємців вирішили залишитись тут. Деякі навіть почали розширяти виробництво.
Бо у нас деякі з підприємств повернулися, зокрема чернігівські і сумські підприємства, повернулися до Своїх попередніх локацій. І це теж показник того, що відновлення триває. Ті, хто вже визначились, і ми бачимо, що вони вже на постійній основі планують тут бути, їх теж вже видно. Я не скажу, що це глобальний вклад в валовий продукт нашої області, але це дійсно робочі місця, це показник того, що ми стабільна область, і зріз показує, що ми в цьому сенсі задніх не пасемо.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкаському художньому музеї дебютувала опера «Хвилинка» Миколи Лисенка «Ноктюрн». Глядачі поринули у дивовижний світ снів та фантазій. Як усе було, розкаже Юлія Дзюбло.
У холі художнього музею тривають останні приготування. Серед співаків та танцівників відчувається приємне хвилювання. Олександра Скічко каже, всі співаки і танцюристи налаштовані позитивно.
Настрій самий позитивний, ми готові <laughs> подарувати вам трошечки мистецтва.
Чи змінило щось з нашої останньої зустрічі, чи щось, можливо, додали?
Змінилось, ми ще більш загартовані. Очікуємо повний зал, багато запрошено людей. Сподіваємось на аншлаг.
У залі вже зібралися глядачі, які попередньо задонатили на Збройні сили України. Адже захід організували не лише з просвітницькою та культурною метою, а й для збору на потрібні очі для військових.
Велике бажання тримати культурний стрій, тому що ми не маємо права по-інакшому себе вести, тому що наші хлопці на сході, а ми тут, і ми маємо робити свою роботу. І ще раз підкреслюю, що студенти, викладачі великі молодці і зробили просто унікальну річ після ковіду в час війни і в Черкасах з прем'єрою оперною. Це велика справа.
Чоловік пані Олени військовий, допомагає з організацією. Захисник каже, що подібні заходи в умовах воєнного стану дуже важливі.
По-перше, військові, які поринають в ці емоції від прослуховування і перегляду опери, є можливість відволіктися, переключитися і отримати трошечки інші емоції, чим від військових там дій і взагалі від служби. От. Ну а великий уклін і шана всім митцям, які не стоять осторонь фронту. От, військові тримають свій фронт, митці тримають свій фронт і з свого боку максимально допомагають. От, тому разом це велика сила.
За хвилину до початку хореограф Ярослав Сухенко розповів, що останні правки від режисера його вихованці отримали зранку, тому відчутне хвилювання. Але він знає, як з ним боротись.
Хвилюються, дуже сильно хвилюються, тому що, як я вже сказав, останні нотатки вони почули кілька годин тому від нашого великого режисера.
Але ми зробимо декілька вправ для того, щоб їх заспокоїти. А наша головна мета, щоб на наступні виступи, такі як ми робили, аудиторія тільки збільшувалась, збільшувалась і збільшувалась. Выходя на танцевальный паркет, я танцую и наслаждаюсь. Поэтому наслаждайтесь.
На імпровізаційній сцені з'явились перші герої опери «Хвилинки». Дійство розпочалось. Пані Алла прийшла подивитись на непересічну подію у Черкасах і водночас задонатити на Збройні сили України. Адже, зі слів жінки, лише завдяки військовим ми маємо змогу жити.
Бо тільки завдяки нашим воїнам, завдяки нашим Збройним силам, ми ось тут у Черкасах можемо сьогодні насолоджуватися високим мистецтвом, взагалі жити і працювати. Це свято навіть серед наших буднів, військових буднів, воєнних, вірніше, буднів. Це приємно.
Наталя Мамалига каже, це не перша опера у Черкасах, проте останню у місті проводили ще у 1996 році. Після тривалої перерви задоволена побаченим та ділиться враженнями.
Я вражена ансамблями. Мені дуже сподобалися дуети, тріо, в кінці квінтет. Дуже, дуже все вишукано і з музичної, з вокальної точки зору дуже, дуже все звучало перфектно. Я знімаю, хоч в мене капелюха зараз немає, але я знімаю уявного капелюха перед Сашою, тому що я знаю по собі, так як я теж намагалася щось десь організовувати, наскільки це важко. Це важко і фізично, і морально, тому що вони робили це самі, за свої кошти.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Порізи, перепади тиску, сонячний удар та різкий біль різного походження – це і не тільки може спіткати відвідувачів пляжу у літній сезон. Саме тому комунальне підприємство «Благоустрій» вирішило облаштувати перший прибережний медичний пункт у Черкасах. Тепер, окрім рятувальників, на пляжі Казбецький кваліфіковану допомогу надає фельдшер. Чим обладнаний пункт допомоги та що думають про нововведення містяни, дізнавалась Ірина Марченко.
Іра, у вас 110 на 80. Трошки низький тиск. Бажано, щоб ви зараз не сильно перебували на сонці, тому що розширюються судини, і по можливості або каву, або цукерку. Медикаментозно зараз такої необхідності вам допомагати немає. Супер, дякую.
Зйомки під палючим сонцем зробили мене сьогодні першою відвідувачкою медпункту, який працює вже більше тижня. Зі своїм арсеналом від ліків до дезінфікуючих розчинів нас знайомить фельдшерка Тетяна Ярова.
У мене є аптечка, яка завжди на одному місці, на поготові. При необхідності я нічого не шукаю, а вже все складено в аптечку, необхідні всі медикаменти. Ось тут і серцеві, тут і перекись, тут бінти.
Це інструменти, <clears throat> тут же операція не працює. Перша необхідність – перев'язка або видалення, пінцет, ножиці, вата стерильна.
Тут же тонометр, вода, розмальовки для найменших та інформаційні плакати для старших, аби не лише лікуватись, а й дізнаватись нове.
Пройти можна за порадою, пройти можна почитати, подивитися та й ознайомитися з нами. Ось так. Рекомендації які? Якщо ви знаєте, що у вас хронічні хвороби серцеві або іншого характера, значить вдома проконтролювати свій тиск, в крайньому випадку взяти таблеточку, якщо потрібно, вода в нас є, воду привозять. Попередити можна ще до того, як прийшов на сонце, на пляж. Хоча від цього ніхто не застрахований. Якщо вже є, значить будемо лікувати, будемо допомагати.
Відпочити на пляж зачасту приходить пані Зоя. З її слів, цей медпункт на пляжі не зайвий, адже багато людей із дітьми.
Дитинка там, ну, перегрілася, можливо, десь там нахлепталася води, от, тому що, можливо, десь там чи поранилася. Не обов'язково об стекло, дітки граються, все, ну, всяке може бути. Тим більше, що відпочиваючих у зв'язку з війною у нас збільшилося багато жителів у місті Черкаси, і багато, от ми коли відпочиваємо, є і переселенці, ми чуємо. Ось, тому я думаю, що, ну, на вихідних дуже багато людей. І тому я думаю, що да, дійсно медична допомога потрібна.
Із донькою Марією прийшла пані Анна. Відкриття пункту вона вважає відповідальною справою. Каже, тепер спокійніше за себе й доньку, адже попри те, що пляж чистять, трапляються прикрі знахідки.
Дуже багато, на жаль, і скла і на пляжі, і в піску. Тому сонце, спека, тому діткам зазвичай буває або трошки хтось, можливо, опікся. Звичайно, це дуже важливо і дуже правильно. І рятувальники, і медпункт. Чудово, це мені дуже подобається. Тепер тут безпечніше.
Після незначної травми Дмитро звернувся до рятувальників. Саме вони до відкриття пункту надавали першу домедичну допомогу. Хлопець та один із рятувальників Сергій кажуть, фахова допомога фельдшера відіграє значну роль.
Це дуже корисно та ну, це і в межах безпеки, бо на будь-якому пляжі можна отримати травму, а визивати скору це можна довго чекати.
Так, звісно, полегшилася наша робота. У нас з'явився фахівець Тетяна Яхімівна. Тобто вона має великий досвід, працювала в швидкій допомозі і ще тут в закладах, я так розумію, охорони здоров'я. У нас така підстраховка з'явилася. Точно.
Для першого медпункту обрали саме Казбетський пляж, адже сюди приходить найбільше людей, розповідає майстер дільниці пляжів Тимур Баштаєв.
Температури, ну, днем високі досить, і є випадки, коли людям стає зле через таку, ну, сонцепьок, скажімо так.
Тому це в першу чергу, ну, хвилюємось за наших мешканців і відвідувачів.
Майстер додає, створенню сприяли відповідні умови. Зупинятись не збираються, проте не певні, чи вийде втілити задум цього сезону.
Дуже сподіваюсь, можливо, ще в цьому році щось встигнемо, але не факт. Знов таки, військовий стан, кошти у нас направляються більш на війну. Тобто тут ми сугубо підтримуємо порядок, чистоту. Я ж кажу, я дуже радий, що ми в цьому році ще й перед сезоном встигли відкрити цей медпункт. Бо тут вже була будівля, нам це трошки облегшило нашу задачу.
Працює медпункт із середи до неділі з 9 до 18. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.